Леви, я вас вітаю! Зараз для вас прогноз на червень 25-го року. Прийшло до нас літо і будемо цьому радіти. Червень досить таки цікавий буде місяць, спокійний і дуже гарний, я би сказала. Почнемо з того, що 4 червня у нас Венера переходить в Телець, у свій рідний знак, тобто у свій дім, де їй комфортно, де їй затишно, де вона проявляється як дійсно планета щастя, гармонії і балансу. А для вас це буде 10-й дім Леви, і тут про що? Про кар'єру, звісно, там ви будете сяяти, там ви будете як зірка, вас будуть бачити як гарну, як перспективну, як з новими можливостями. Ви будете надихати інших там саме в сфері професійній, де ви проявляєтесь як професіонал, отам ви будете відчувати гармонію, стан щастя, стан балансу, стан рівноваги. Це все вам принесе Венера. Вам також можуть запропонувати підвищення, особливо якщо ви працюєте в сфері творчій. Будете відчувати престиж власний там на робочому місці, авторитетність, вас будуть помічати, до вас будуть звертатися, ви будете надихати інших, як я сказала, працювати. Якщо ви чекаєте на якийсь статус, або ви диплом хочете отримати, або, не знаю, там, стати мамою, щось, тут про щось таке дуже гарне, тут про статус, про якусь красу. Або ви десь вивчились і отримаєте диплом, або ви підете на роботу, де ви проявитесь як творча людина, там, дизайнер, або майстер манікюру, чи краси, там, не знаю, косметолог. Зараз отут у вас буде прямо прогрес, якщо ви працюєте саме в такій сфері. А далі у нас 9 червня Меркурій переходить у знак Рак, а 10-го і Юпітер також переходить в знак Рак. І для вас це Леви 12-й дім. Про що це нам? Це про або якісь таємниці, щось таке потаємне. Але про дієве також, тому що і Юпітер, і Рак відповідають за розвиток, за розширення, за масштабування, за амбіції, за те, щоб навчатися, щось пізнавати нове. І що може бути в 12-му домі? Тут будуть або якісь такі мудрі знання, сюди ж і астрологію можна віднести, або якісь нові філософії, якісь релігії захочете леви вивчати, кудись ви зануритесь у якісь такі потаємні місця, де буде дуже цікаво. Але поки що нікому не розказуйте, тому що це може бути як секрет, як таємниця. Або ви просто будете звертатись в якісь організації, такі авторитетні, наприклад, податкова, захочете відкрити там свій ФОП, наприклад, свою власну справу, або будете звертатись там, наприклад, в медзаклад або до поліції, щось налагоджувати, наприклад, здоров'я своє поліпшувати, або Ну, тобто якісь вирішувати питання в закритих організаціях, або ж просто вас потягне у тишу, в медитації, в заспокоєння, в такий релакс, тому що 12-й дім – це про спокій, це про розуміння вже того, що в світі відбувається. Але Меркурій, він більше не про спокій, він більше про такий, про дію. Тому краще, я би сказала, щось діяти. Але якщо ви хочете діяти в напрямку заспокоїтись і зосередитись, кудись поїхати, наприклад, на природу, бути там в насолоді, або в якусь мандрівку поїхати, або в якісь місця, де ви ще не були, далекі землі десь, купити собі квитки, щоб поїхати десь далеко. Це також дуже гарні стани зараз будуть. І в собі поковирятися, знайти відповіді якісь в собі самому. А далі 11 червня у нас повня відбудеться в Стрільці. Для вас це п'ятий дім. Повня – це про висвітлення, це про кульмінацію якихось подій, це про ясність, що ж відбувається. І п'ятий дім – це дім наших діток, нашої творчості, наших талантів, хобі. Романтичні стосунки можуть вас стати уже вам зрозуміле щось тут. Або ви нового зустрінете партнера, романтичного собі друга, або в вас хтось закохається. Тобто тут про зміну настрою, зміниться настрій. І взагалі повня – це про емоції наші, про ці відчуття. І для вас п'ятий дім. Щось ви будете балансувати між тим, щоб вау, таке захоплення життям, але ж по повні це взагалі місячна енергія, це така материнська. А п'ятий дім – це навпаки, це сонячна, це енергія такого життя. І тут вони зустрічаються у вас. І ви будете відчувати, найкраще тут проявити якусь творчість або любов до дітей, до коханих, до близьких. Проявляти ініціативу можна, але щось висвітлиться щось, або якісь стосунки, або якісь, якщо у вас були непорозуміння, наприклад, з дітьми, зараз це може вирішитися, або з коханими, там в романтичних стосунках у вас щось не складалося, може скластися. Також найкраще проявляйте ініціативу, тому що п'ятий дім – це про те, щоб проявити ініціативу самі. Якщо у вас є щось сказати комусь, говоріть. Тому що тут про такий внутрішній вогонь, от як ви палаєте, як ви розкриваєтесь. Розкривайтесь, будь ласка, леви – це взагалі п'ятий дім, це ваш дім, це дім лева. Тобто для вас це енергія знайома. Повня, звісно, для вас це протилежна енергія, але я думаю, ви впораєтесь, леви. І далі у нас 15 червня буде такий день напружений. Тут такі потужні, сильні планети стають в такі агресивні, напружені аспекти.
Юпітер буде в квадраті до Сатурна, а Уран буде в квадраті до Марсу. Всі планети, як я сказала, дуже сильною енергетикою, але вони протилежні одна одній. Якщо Юпітер хоче розвитку, то Сатурн навпаки стримує цей розвиток. Він обмежує, він стискає, він дає перепони, він хоче, щоб люди дисципліновано себе поводили, щоб вони не поспішали, якусь аскезу взяли, стримано себе вели. А Юпітер хоче розвитку. А Уран взагалі він дає несподівані ситуації, якісь неочікуване, все що угодно. Це така електрика, яка невідомо, коли включиться і коли виключиться. Сюди революції і все. І, до речі, тут і Марс, який за війну відповідає. Тобто в цей день краще не приймати рішення, і ще плюс-мінус 2 дні вперед-назад, не планувати щось, тому що може бути якесь непорозуміння, ви можете неправильно почути якусь людину, неправильно відреагувати на якийсь стан іншої людини, або на ваш стан хтось неправильно відреагує. Якщо ви почнете якусь справу, можна щось не врахувати, будуть якісь помилки, тобто будьте уважні, краще почекайте пару днів і потім проявляйтесь. А цей день буде трохи складний. А далі у нас 17 червня ще Марс переходить уже в знак Діву. Він виходить від вас, від левів, він там був деякий час, навів вам там лад трошки, можливо, вам хотілося повоювати. Зараз він переходить в Діву, до вас це другий дім для вас, леве. І там що? Про кошти, Марс він про, в мінусі, звісно, агресувати можете через кошти, а в плюсі, навпаки, це дієва енергія, можете заробляти ще більше, накопичувати ще більше, цінність свою відчувати ще краще, тому що у Марса багато енергії, він такий продуктивний, він досягатор, він хоче результатів. От побачите результати у сфері заробітку. З'явиться у вас така рішучість покращити свої фінанси, навести лад у фінансах, можливо, бухгалтерію там провести, дебети, кредити звести, зрозуміти, що до чого. Працювати більше захочете, будете більше аналізувати свої доходи і витрати також. Тут взагалі бухгалтерія вашого матеріального стану, фінансового стану. Можливо, і нова появиться, наприклад, робота, новий дохід може появитись. Марс може принести вам леве в цей час. І взагалі якісь зміни у сфері фінансування, саме в тих коштах, які ви самі заробляєте, як ви самі себе забезпечуєте. І тут з'явиться, я би сказала, щось нове, і воно дійсно буде таке вартісне, таке цінне для вас.
А далі у нас 21 червня сонце вже переходить в знак Рак, і в цей же день відбудеться літнє сонцестояння. А для вас це 12-й дім. І тут про що? Про душу, тут про світло вашої душі. Ви будете сяяти, але через свою підсвідомість. Тобто люди будуть відчувати вашу душу, вашу глибину. Ви, леви, і так яскраві, тому що ваше сонце сяє завжди всім. А тут іще й будуть відчувати ваше внутрішнє таке тепло, ваше бажання бути милосердним, турбуватися про когось, підтримувати когось, подавати руку комусь. Тобто ви будете чарівні просто. Тут поєднання і місячної енергії, і сонячної, і тут про вашу чарівність, леви. Взагалі щось відпустити, очиститися, тому що 12-й дім, підведення підсумків, скинути якийсь баласт непотрібний, який вам заважає взагалі, може захочете десь усамітнитися, може трошки навіть поплакати, але я думаю, це не про вас, леви. Ви все одно будете сяяти. До речі, іще 24 червня у нас і Юпітер туди перейде, у знак Рак, до вас знову ж таки в 12-й дім. Якесь буде велике навантаження у вас по цій сфері, щоб очиститись, щоб відчути оцю чистоту, якби гармонію всередині себе. Можливо, захочете вивчати якісь там знання такі таємні, якісь філософії. Можливо, захочете кудись поїхати, навіть емігрувати. Це про далекі землі, 12-й дім, це про завершення взагалі якихось процесів. А ще 25 червня у нас молодик там же відбудеться, у знаку Раку, у вашому 12-му домі. Тут поєднається і місяць, і сонце. І як я говорила, місяць і сонце для вас 12-й дім, очиститись від того, що вам не потрібно. Зазирнути в глибину себе, побути, можливо, наодинці, помедитувати, поспостерігати за своїм внутрішнім станом і для того, щоб далі рухатися вперед. Що може бути таке просте? Це ви можете піклуватися про своє здоров'я, звернутися в медичні заклади, до лікарів, навіть до гомеопатії, це у нас 12-й дім, до якихось там знахарів, попити просто якісь вітаміни, БАДи, послідкувати за своїм здоров'ям, як фізичним, так і внутрішнім також. За своїми емоціями поспостерігати, відпустити те все, що вам не потрібно, воно само буде відходити. Залишити те, що вам далі не потрібно. Можете звернутися в якісь установи, де вам потрібно вирішити якісь питання. Також це про дім завершення. Наприклад, можете дипломи отримувати, можете нагороди якісь отримувати. З авторитетними людьми можете зустрічатися також, щоб вирішувати якісь питання. Ну, такі енергії у вас будуть цікаві, леви, в червні. Я бажаю вам прекрасного червня і дякую, що ви дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, також переходьте в телеграм. Ми там всі разом спілкуємось, буду всім вам дуже рада. І до зустрічі, до побачення.